Друзі, вітаю вас! Healthy Garden на зв'язку. Поговоримо сьогодні про зелене листя на саджанцях фундука. Що я вам можу сказати? Якщо ми говоримо про двохрічні та трьохрічні саджанці фундука, то ми можемо частково саджати їх зараз, перевикопувати, вчасно його посадити, і воно все приживається, все буде гаразд. Якщо ми говоримо про однорічні саджанці фундука, то краще їх вже розробляти від маточника, вже коли дійсно опаде листя, щоб пластичні речовини втікли в нашу деревину, в нашу кореневу систему. Двох-трьохрічні саджанці – це вже сформований організм. Коренева система працює вже на надземну частину. А якщо ми говоримо про однорічний, однорічний це, як правило, він ще підтягує поживні речовини від маточного куща. Тому його треба вже відділяти, коли дійсно пройде листопад. Листопад, як ви бачите, ну, на прикладі ось черемхи, дивіться, листочок вже починає сміло облітати, але на верхушках де-не-де ще є зелененький е, листочок. Але він вже не страшний, бо він, бачите, легко, він при любому приморозку може осипатися. Тому не переживайте за свої саджанці, двохрічні, трьохрічні, з ними все буде гаразд, листочок опаде і буде все добре. На рахунок однорічних ще мусимо трішки почекати, тому ось так.